Що ти зняв?
Зняв.
Цілі гори ти бачив.
Бачу.
Як на долоні.
Дуже гарно.
Ну.
Ще й двір дуже гарний.
Це взагалі. Озеро. п'ять хвилин до озера. Прогулянкова набережна, все. А що продаємо? Трьошку продаємо. дев'яносто два, так?
дев'яносто два квадрата.
дев'яносто два квадрати з двостороннім плануванням. Цю сторону двір і гори. Кухня, поки ми не пішли звідси, це все кухня. Оце все, де я стою, оце все кухня. Я не знаю, тут квадратів
Понад тридцять.
більше тридцяти квадратів.
Так.
Хочеш, робиш кімнату і окрему велику кухню. Хочеш, лишаєш на як є, тридцять квадратів. Ходи далі. Що ми маємо? Велика ванна кімната.
Ну, десь квадратів п'ять.
А що тут? Там можна все вмістити. Тут ще є окремо санвузол. В принципі, можна все в ванну вмістити, а з санвузла зробити велику кладовку.
Гардероб дуже доречний.
Або гардероб. Велика батьківська спальня. Отут ще відгороджуєш і реально собі робиш окремо гардероб у спальні. І велике панорамне вікно. Вигляд ніц не поступається тому, що ми бачили з кухні вітальні. Вовчинецькі пагорби, ціле місто просто як на долоні. І ще у нас є. Петрик, ходи сюди, ще у нас є ще одна спальня.
Іду.
Вона трошки менша, але напевно, що дитяча.
Дитяча, певно, буде.
Тоже, тоже самий вигляд на Вовчинецькі пагорби та на місто. дванадцятий поверх, дев'яносто два квадрати загальною вартістю дев'яносто п'ять тисяч доларів. Ще переуступка. Кого цікавить, звертайтеся за номером.